Уявіть торт, який виглядає як з кондитерської, але приготувати його зможе навіть новачок. Ніжний бісквіт, легкий крем, аромат ванілі і той самий домашній смак, який захочеться повторити. Поїхали! Спочатку приготуємо заварну основу для крему. У глибоку жаростійку ємність вбиваємо два яйця кімнатної температури. Сюди ж всипаємо сто п'ятдесят грам цукру. Його кількість можете регулювати за смаком. Додаємо ще десять грам ванільного цукру для аромату і перемішуємо вінчиком до однорідності. Добиватися повного розчинення цукру не потрібно. Далі додаємо п'ятсот грам сметани жирністю двадцять відсотків або більше. Чим вища жирність, тим ніжнішим і стабільнішим буде крем. Нежирна сметана може зробити основу рідкою і крем не буде тримати форму. Тепер добре перемішуємо вінчиком до повного об'єднання інгредієнтів. Далі через сито в два прийоми вводимо сорок грам борошна. Поступово просіємо першу половину і добре перемішуємо до повної однорідності. Другу порцію додаємо тільки після того, як перша повністю розійшлася в суміші. Так ми уникнемо грудочок і кремова основа вийде гладкою та ніжною. Тепер отриману суміш ставимо на водяну баню та постійно помішуючи вінчиком, щоб вона рівномірно прогрівалась, доводимо до загущення. На це піде приблизно десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від сили нагріву та жирності сметани. Після того, як маса стала густою, як на відео, знімаємо з плити, не доводячи до кипіння. Далі або переливаємо в іншу ємність для швидшого охолодження, або просто зачищаємо стінки миски. Обов'язково накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб не утворилась скоринка, і залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури. Тепер переходимо до приготування бісквіту. В першу чергу потрібно підготувати форму для випікання, щоб потім не витрачати на це час. Я використовую розсувне кільце діаметром двадцять сантиметрів. Низ щільно застеляю фольгою в два шари, боки нічим не змащую. Далі беремо глибоку і обов'язково суху знежирену миску та вбиваємо в неї чотири яйця категорії С один кімнатної температури. Якщо в мисці буде хоч трішки вологи або жирних залишків, яйця не зіб'ються так, як треба. Маса вийде рідкою, а бісквіт не буде пишним. Додаємо дрібку солі, вона допоможе білкам стабілізуватися, та сто двадцять грам цукру. Тепер збиваємо яйця з цукром до густої повітряної маси. Починаємо з найменшої швидкості міксера. Така маса нам не підходить, вона ще занадто рідка та нестабільна. Продовжуємо збивати. Під час збивання поступово збільшуємо швидкість міксера до максимальної. Ось така повинна вийти маса, густа, світла і стійка. Якщо провести по поверхні ложкою, слід повинен залишатися і не зникати відразу. Тепер через сито у три прийоми додаємо сто тридцять грам борошна. Після кожної порції акуратно перемішуємо лопаткою або, як я, вінчиком. Рухи мають бути легкі знизу до гори, щоб маса не втратила свою повітряність.
Як тільки додали все борошно, беремо завчасно підготовлену форму та виливаємо в неї все тісто, щоб воно довго не стояло і не втрачало свою повітряність. Якщо помічаю, що на дні залишилось неперемішане борошно, обережно домішую його лопаткою. Тепер беру паличку і, починаючи з центру, малюю по дну спіраль. Це допомагає рівномірно розподілити тісто. Та ставлю випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять хвилин. Щоб переконатися, що бісквіт спікся, протикаємо його дерев'яною паличкою в центрі. Якщо паличка чиста, можна виймати. Коли бісквіт трішки охолоне, обережно проходимось тонким ножем по боках форми, щоб відділити корж від стінок. Виймаємо бісквіт з форми, прибираємо фольгу та викладаємо на решітку до повного охолодження. Якщо все зробити правильно, то бісквіт вийде рівним, легким, м'яким та дуже смачним. Після того, як він повністю охолоне, загортаємо в харчову плівку та ставимо в холодильник мінімум на дві години, а краще на ніч. Тепер настав час доробити крем. У глибоку миску перекладаємо сто вісімдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Воно має бути м'яким, як на відео. Збиваємо масло міксером на мінімальній швидкості до посвітлішання та пишності. Періодично зупиняємось і збираємо масло зі стінок миски, щоб воно рівномірно збивалось. Далі беремо охолонувшу заварну основу та по одній столовій ложці додаємо до масла і збиваємо на мінімальній швидкості до повного з'єднання. Дуже важливо, щоб масло та основа були приблизно одної температури, щоб крем не розшарувався. Додаємо останню порцію крему, зачищаємо стінки миски і збиваємо останній раз до повної однорідності. Крем повинен вийти гладкий, ніжний і стабільний, як на відео. Далі, щоб торт вийшов соковитим і ніжним, готуємо просочення. У сотейнику з'єднуємо сорок грамів цукру, сто мілілітрів води та дві столові ложки лимонного соку. Ставимо на плиту і постійно помішуючи доводимо до повного розчинення цукру. Після цього проварюємо декілька хвилин і знімаємо з вогню. Переливаємо в іншу ємність і залишаємо повністю охолонути до кімнатної температури. Після того, як бісквіт відлежався в холодильнику, він стає щільнішим, вологішим і зручним у роботі. Тепер його можна розрізати на коржі, він менше кришиться і добре тримає форму. Ножем робимо насічку по колу бісквіта, у неї вставляємо нитку, схрещуємо кінці і акуратно розрізаємо. Те саме повторюємо ще раз. У результаті виходять три рівні коржі. Переходимо до збирання торта. Викладаємо перший корж на підставку та рівномірно просочуємо охолонувшою пропиткою. Збирати торт буду в розсувному кільці з ацетатною плівкою всередині. Викладаю двісті п'ятдесят грамів крему та рівномірно розподіляю його по всій поверхні коржа. Викладаю наступний корж, злегка притискаю його, щоб він добре з'єднався з кремом, і знову рівномірно просочую сиропом.
Викладаю другий шар крему, також двісті п'ятдесят грам, та розрівнюю. Накриваю торт останнім коржем, знову трішки притискаю, просочую та змащую невеликою кількістю крему. Накриваю поверхню торта харчовою плівкою і ставлю в холодильник для стабілізації, мінімум на дві години, краще на ніч. Крем, який залишився, також накриваю плівкою та ставлю в холодильник. Минула ніч, торт добре просочився і стабілізувався. Тепер знімаю кільце, харчову та ацетатну плівку. За допомогою теплого шпателя вирівнюю верхівку торта. Половиною крема, який залишився, обмазую боки. Дістаньте його з холодильника завчасно, щоб він став м'якшим. Так його буде легше рівномірно нанести. Прикрашаю боки торта кокосовою стружкою. Її знадобиться приблизно сорок грам. Злегка заходжу нею і на верхівку, щоб створити гарний перехід. Перекладаю весь крем, що залишився, у кондитерський мішок і за допомогою насадки «Відкрита зірка» прикрашаю верх торта. Як бачите, цей крем чудово тримає форму і ідеально підходить для декору. Ось і все, торт готовий. Він вийшов дуже м'який, ніжний і неймовірно смачний. Крем тримає форму і чудово поєднується з бісквітом. Шанувальники домашніх десертів точно будуть в захваті. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте відео лайком, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, які торти вам подобаються більше – шоколадні чи ванільні. До зустрічі в наступному відео.